Що тобі треба знати про те, що тебе вибиває з рівноваги? Багато своїх сил, часу та уваги присвячуєш боротьбі за матеріальні блага. Ця боротьба лягає тобі на серце важким тягарем, закриває від тебе від радості, легкості та насолоди. Навіть якийсь сум та оплакування втраченого присутні. Що ти можеш вже зробити? Як ти можеш покращити свій стан? Тут порада додати більше структури та ієрархії до твоїх дій та цілей. Почни вести щоденник або якийсь журнал з записами, малюнками. Прописуй, що тобі важливо, що надихає, що болить. Як зібратися, на чому зосередити увагу, аби почуватися більш комфортно, аби краще контролювати своє життя. Спробуй розвити собі звичку, бачити у якихось випробуваннях, з якими стикаєшся, що не потрібно йде від тебе, яку сильну сторону відкрила у собі, яка можливість або шлях відкрився. Прямо записуй це у щоденник, збирай ці записи. І вже прожиті події відпускай, не прив'язуйся до минулого.